Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті закінчились дощі та холода, і можна висадити томати. Я вже одну грядочку висадила. Зараз буду висаджувати ось цю грядку. Небагато в цьому році, по п'ятнадцять штук на одній грядці. Думаю, це буде дуже класне рішення. Там в мене полуниця вже квітне. Поки чекала, що поїде трактор, бо дуже голосно він працює, вже посадила другу частину томатів. Ще вам хочу показати дуже класний лайфхак. Ми висадили між грядок ось такі кущики спориша, і він буде служити замість газону. Я колись побачила відео, де вирощують спориш замість газону і косять його газонокосаркою, і він виходить навіть краще, ніж звичайний газон. Він невибагливий і ніяких сорняків немає, тому що він їх виганяє. Він розрощується дуже гарно і дуже швидко. Тому ми вирішили спробувати, як це замість газону мати ось такий спориш. Поки я чекала, що трактор поїде, то хтось вже включив газонокосарку. Але я швиденько вам покажу, що в мене вже росте. В прошлому році я посадила хризантему, лілії білі. Ось так між ними хризантемка, маленьку хосту. Хто давно в мене в підписника, той пам'ятає, що я з семян виростила ось таку суницю. Вона дуже гарна і е, смакові властивості в неї теж дуже, дуже гарні. Я дуже нею задоволена. Вона в мене ось в такому невеличкому ящичку. Ми самі зробили такий ящик на пробу, як вона себе поведе. Повела вона себе дуже гарно, тому я хочу додатково зробити ще один такий ящичок та трошки розсадити її. Вона до кінця вересня дає свої плоди, і ми навіть в вересні, і десь в кінці, напевно, вересня, в початок жовтня ще їли суницю. Покажу вам ще малину. Посадили ми восени. Вона в нас вся прийнялась. Ось такий рядок.
І весь рядок прийнявся. Знову їде трактор, тому вам, мабуть, не дуже буде чути, що я кажу, поки перерву зйомку. А ось тут під яблунею посіяла огірки. Огірки взяла в цьому році еф один, теща назва, і другий не пам'ятаю, подивимось, яка в нього буде врожайність. Дуже хотіла я спробувати в цьому році незвичайні якісь огірки, тому мені порадили взяти обов'язково ті, які з надписю, з надписом еф один. Ось такий міні-обзор сьогодні моєї ділянки, мої французькі високі грядки. Третій рік вони мені служать і дуже мені подобаються. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. А ви обов'язково напишіть мені, що росте у вас на ваших ділянках.
Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already ten p m. This is new, getting used to missing you. Been a while, usually we're so in tune. Ooh, you got me.